Добрий день, глядачі Ютуба. З вами канал Практика Агронома. Звать мене Владислав. І, в принципі, долучаємося до нового формату, так як аудиторія вже не така й маленька. Ну, для мене вже не маленька, для когось може й маленька, ну, в принципі, оце отак. Так, ну, в цьому году в основному відео мої так дуже багато переглядів не набирають, а в основному перегляди за бахчеві культури, які ми вирощували в сезоні 22-23 року. 24 рік у нас не виключення. Тому, в принципі, можемо бачити, що за мною знаходиться. За мною знаходиться культиватор. Сидю я зараз в тракторі. В принципі, трохи відпочиваємо. Що вже трошки площі зробили, покрутилися. І плануємо 13 числа. Ну, ми не суєвірні, ну, в принципі, чогось пару років так везло, що 13 травня ми завжди сіяли і кавуни получалися. Ну, може, це не від числа, звичайно, залежить, а залежить від самої культури, попередників і всього такого іншого. Ну, може, в такому форматі людям приємніше дивитися, коли видно, хто розповідає, той, хто вживу показує. Ну, будемо долучатися до такого. Ніхто себе не боїться. Ну, на камеру, звичайно, трошки незвично розповідати все, ну, але будемо долучатися до цього тренду. Так, що по польові? Зараз підемо, розкажемо, покажемо і покажемо з роботи. Переходимо із кабіни, переходимо на поле. Так, поле в нас вже показував, поле після озимої пшениці. Койде є падалиця, койде є там мишієць якийсь. Ну, в принципі, це не страшно. Можемо бачити, яка в нас культивація. Ну, звичайно, є і грудочки, без цього ми нікуди не дінемося. Ну, а взагалі волога є. Культивація проводиться на глибину десь до 5 см. Не потрібно нам дуже глибоко його садити, тому, в принципі, оце так. Одна діагональ була так, коли була перша культивація, ця в другу. Сіється буде прямо отак. Там у нас, он, можемо бачити, кукурудза. Там будуть за кукурудзою диня. Ну, в принципі, як будемо сіяти, буду все показувати. Так, ну чого ми Робимо культивацію за, ну, не за 2 дня, за день до посіву. Так як щоб сама земля трошки страмбувалась, звичайно, коток є. Ну, але нам, навіть якщо якийсь бур'янець зійде, нам це не страшно, ми будемо вносити гербіцид Dual Gold ґрунтовий. Тому буде оце, в принципі, так. Так, проводимо, в принципі, в такому форматі, може навіть і зручніше буде, можливо, менше буде всяких у нас монтажів наших. Тому як це багато часу, коли працюєш і забирає дуже багато нашого часу. Якби просто їздив, знімав, а не працював сам, то в принципі було б хорошо. Так, ось можемо бачити, виходить. Виходить доволі непогано. Тому це якось так. Так, ну ще покажу із кабіни. Я думаю, буде відео цікаве. Так, що ж, поїхали. В принципі, працюємо на третій передачі, другим діапазоном. Тракторові не важко, 10,6 км за годину. В принципі, нічого важкого. Просто крутимо руля і робимо все рівненько. Взагалі люблю, щоб було і посіяно рівненько, і культивація рівненько. Все, тоді воно є більш-менш вид. Звичайно, це на врожайність дуже не впливає, але на саму естетику полів це додає і, так сказати, радує наше око. Так, ну можемо бачити, пилюгою накриває. Були в нас і дощі, але верхній шар ґрунту пересихає, утворюється кірка, і тому, в принципі, це так. Доходимо до краю, ми розвертаємо, так як я й показував. Тоді робив це все батько. А сьогодні ця відповідальна місія лежить на мені. Так, ну тут у нас трошки є горбики, балочки, ну, невеличкі, ну, але є. Але трактор відчуває їх трошки. Так, скидаємо газ, вивертаємо в одну сторону. Так, можна підіймати. Так, даємо назад. Щоб у нас вийшло менше наших країв. В принципі, застосуємо таку метод. Так що підписуємось на канал, слідкуємо за каналом і все буде Україна. Наступне відео буде про посів наших кавунчиків і диньок. Слава Україні!